Всі документи погоріли, всі гроші погоріли.
Чорні стіни, дірява стеля та обвуглені речі. Такою сім'я Заліваків побачила свою трьохкімнатну квартиру після пожежі. Зайнялося близько третьої в ніч з 13 на 14 жовтня. У квартирі того вечора знаходилися Віталій, який наразі перебуває у лікарні, з товаришами, які щойно повернулися із зони АТО. Чоловік розповідає, відзначали повернення з фронту та отримання хлопцями нагород. Близько півночі друзі пішли, але один із знайомих залишився на ночівлю у Віталія.
Я пробудився від сильної від ударів, ударив печінку там по голові, потеряв сознання. Коли проснувся, вже був, ну, велике вже полум'я було. Побіг до дверей, двері були замкнуті.
Щоб врятуватися, чоловік переліз через балкон до сусідів. Вони відразу почали гасити полум'я водою і викликали пожежників та швидку допомогу.
Він був уже обгорівший, оббитий, голова була повністю розбита, кров. Він почав воду просити, я викликала швидку.
Віталія доправили до Перечинської лікарні з опіками та численними травмами.
Стан хворого на той час, на ранок був, значить, середньої важкості, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, значить, множинні забої грудної клітки, туловища. Ну, станом на сьогоднішній день стан хворого задовільний.
Як виявилося згодом, наніс травми Віталію 21-річний Василь із сусіднього села. У тому, що скоїв хлопець, зізнався і наступного дня навідався до постраждалого в лікарню. Обіцяв оплатити лікування та допомогти з ремонтом.
Та вчора приходив та казав, що буде робити ремонт. А сьогодні то він вчора сам був та говорив із невісткою, яка тут жила із сином, із дітьми. Уж буде робити ремонт, а нись вже прийшли, так повіли, що них гроші, хіба лиш на лічення в них гроші.
Причини пожежі правоохоронні органи досі озвучити не можуть. Лише повідомили, причини пожежі не побутові. Зайнялося не через витік газу або замикання проводки. А от брат постраждалого Володимир підозрює, вибухнула граната, яку приніс саме Василь, який ночував у їхньому помешканні. Кілька вибухів чули і сусіди. На підтвердження дірява стеля та знайдені чоловіком рештки РГП.
Знайшов цю штуку, бачите? І трошки далі знайшов ще з РГД гранати і ще капсулу оцю там. Я слідчому кажу, то бомба, він каже, ні, то типа проводка. Подивіться, всюди на тому, у нас желізні савдеповські, всі на місці стоять, то не може бути проводка.
У міліції ж поки таку версію не коментують, запевняють, на місці пожежі нічого підозрілого не знайшли.
Проведено огляд місця події. З місця події вилучено Вилучені залишки цього пожежного сміття, якихось предметів чи ще щось, залишків вибухового пристрою, чи ще щось не встановлено. За результатами проведеної експертизи, яка підтвердить, там був факт самовільного загоряння чи необережного поводження з вогнем, чи ще інші факти, буде прийнято відповідно процесуальне рішення.
Після нашої зустрічі із начальником кримінальної міліції правоохоронці ще раз навідалися на квартиру та провели додатковий огляд. Підозрілий предмет таки забрали на експертизу. Від результатів залежатиме і чи порушать кримінальну справу.
Воєнні шурупу на ньому. Дрото.
А родина Заліваків через пожежу опинилася на вулиці. Місцева влада виділила потерпілим 2,5 тисячі гривень. Але ремонт коштує у рази дорожче. Зараз сім'я мешкає у родичів.